Добрий день. Сьогодні тридцяте серпня, Полтавська область. Покажу сливи такого вже більш пізнього терміну дозрівання. Ну, почнемо із Джоййо. Це сорт, який пишеться стійкий до хвороб, до шарики. Ну, так воно є. В цьому році теж себе непогано показав. Правда, є підмерзання, було весняне. Ось деякі ще маленькими засохли. Ну, а так, більш-менш врожайчик є. Повністю вони вже достигли. Зараз будемо зрівнювати з іншими сортами. Так, а це Стенлей. Така класична угорка. Завжди з врожаєм, ніколи не підводить і притом доволі ще й смачна. Ну, будемо сьогодні робити перший раз обривати, виберемо десь стигліші, а ті хай ще повисять. Так, ну жовту афаску обірвав уже не, немає. Ось плодик замітив, та щось валяється там. Ну, в цьому році чистенько, то були в тому році п'ятна якісь такі, як вдавлення, затвердіння. В цьому році все чітко. А цей сорт зветься Онеїда. Доволі не новий сорт, але чомусь дуже рідко зустрічається в садах. Ця слива трішки пізніша за ті, що названі попередь. В цьому році теж врожай у неї в мене не дуже сильний із-за підмерзання. В принципі, вона непогано зав'язалася. Ну, ось бачите, вони е, ці зеленими ще мороз прибив їх, і тому менший врожай. Зараз знайду щось більш-менш спіле для порівняння. Так, ну от вони такі розлуплені. М'якош десь приблизно схожа Стенлі і Онеїда. Отак. Ну, Стенлі, так я думаю, більше цукру в ньому, солодша. Солодша. Ну і тут е, непогано. В цьому році все доволі солодке. Ну, в порівнянні у Стенлі більше цукру, аніж у Джоййо і Онеїди. Це однозначно.
М'якуш. Тут така прозелень і прозелень. У Джоййо більш така вона, ну така якась, не зелена. Кісточка тут велика, відокремлюється в усіх кісточки. Ця плоска велика кісточка. Тут менша набагато. І у Стенлі така вона видовжена більш. Тут округліша. Ну так. Ну, це такі сорта. Угорки для переробки, для споживання. Вересень місяць. Ну, зараз все раніше. На вересень місяць, от, будь ласка, такі чудові сорта. Ну і для порівняння зовнішній вигляд. Стенлі чи Стенлей, Джоййо, Онеїда. Всі крупні. Сливи такі грам по сімдесят в середньому.